Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми починаємо 18-й аркан місяць та почнімо з ключових слів, як завжди. Залежність, маніпуляції, крінжовість, підсвідомість, оман, спотворена ілюзіями реальність. Що сам говорить автор про цю карту? Збентежені король і королева шалено стрибають крізь ніч, сп'янілі гіпнотистичною силою повного місяця. Місяць угорі маніпулює їхніми думками, немов ляльковод, посилаючи срібні нитки місячної енергії в їхню підсвідомість. Хоча королівська пара заплутана в підсвідомій паутині, вона відчуває новознайдену свободу, спотворена ілюзією реальністю спотворює їх. Король відмовляється від своєї величної ролі, бо сьогодні ввечері він грає дурня. Більше не стримуючи себе, він вигинає своє тіло у вразливому танці. Пригнічена творчість виливається з його душі, проявляючись у поетичній пісні, яку він співає щосили. Під впливом емоцій королева відпускає свої безсердечні та байдужі звички. На мить вона п'яна пристрастю до життя, символічною червоною трояндою, яку вона стискає в руці. Її мрійливі очі губляться в диких думках про кохання та романтику. Скручуючи ноги разом та виваючи під шаленого сміху, марення пари шалено біжить вулицями міста. Реальність знаходиться в свідомості того, хто її спостерігає. Девіантний місяць смикає за ментальні струни, пов'язані з уже існуючими думками та емоціями. Він не створює поведінки, а лише витягує її з тіні нашої психіки. Місяць не вів короля чи королеву в оману, вдаючись до їхніх дивних вчинків, він лише кинув своє привабливе сяйво на те, як вони можуть сприймати світ. Тобто, як ми розуміємо, і дуже гарно описує ця карта, це те, що дуже багато людей не можуть прикидуватися одними, одягати всякі різні маски. Але коли вони в розслабленому стані, вони можуть дозволити собі показати себе справжніми. Зачасту це проявляється при алкогольному сп'янінні. Що ми бачимо ще в реальності? Втрата контролю над собою або над ситуацією. У цих людей відбувається бурхлива активність, але вона конструктивна. І потрібно в цей час відкрити свій розум та звільнити якраз приховані бажання, або це також може програватися придушені емоції. І під впливом місяця в цей час у людей може бути ясновидіння, або, наприклад, вони можуть бачити інші якісь знаки від Всесвіту. Вмілі екстрасенсорні здібності. Рухлива психіка, це може бути залежна людина, притомні люди. Для них, коли вони в мінусі, біля них навіть не хочеться бути. В плюсі, тобто це можуть бути практики, езотерики, але в деяких аспектах можуть вести себе крінжово. Стосунки, то це можуть бути дивні стосунки, але ці навіть дивні стосунки, вони зрозумілі тільки обом, або тільки одному навіть з пари.
Можуть шалено любити один одного, збожеволів по ньому вони можуть постійно казати, або схожу по ньому з розуму. Тобто це все сюди ми відносимо. Стосунки двох психічно можуть бути нездорових людей, які підживлюють проблеми один одного. Тому вирватися з такого партнерства дуже складно, і тому люди залишаються бути разом. У сексі також можуть бути дива, не обов'язково якісь збочення, просто мало хто це зрозуміє, але дуже багато кому подобається. І, як ми бачимо, тому це також може програтися в якихось фетішах. Робота, гроші, справи, бізнес пов'язаний, можливо, із якимись чорними або, можливо, якимись такими нейтральними схемами, або з обманом. Можуть бути фахівці, які пов'язані з емоційним впливом людей, тобто це можуть бути і психологи, наприклад, або ті люди, які займаються гіпнозом, магією. Перспективи абсолютно незрозумілі, але загалом справа не обіцяє нічого доброго. У результаті не просто залишитись без грошей, але навіть не зрозуміти, вони зникли, або у кого ще просити грошей, щоб вони могли дати в борг. Підкреслюємо маячні думки. Можете відчувати, ніби втрачаєте контроль над своїм здоровим глуздом, оскільки давно прихована психічна, можливо, якась хвороба є, повне безумство, надзвичайно небезпечний психічний хворий, мотивація та дія якого не передбачені, алкоголь або наркоманія. Та дня плюс поради – остерігатися психологічних переконань оточуючим, не дозволяти їм диктувати долю вашим життям через якісь ментальні ігри. Ви можете стати цей день маріонеткою в руках своїх страхів, сумнівів і інших емоцій, можливо, навіть інших людей. Дуже дивне таке відчуття, страх, тривожність, нерозуміння своїх емоцій, наче не ви ними керуєте. Що навіть вам буде здаватиметься, що це день складний або запутаний, завтра ви можете навіть просто дивуватися, який у вас був дивний день вчора. Ось, потрібно все рівно звернути увагу на сни, записати їх, протрактувати. День вдалий для психологічних практик, але проводити їх краще під наглядом фахівця, а не самому. Затягнути, можливо, до алкоголю і дурманних речовин, але будьте з ними обережними та краще в цей день не вживати.